Дорога церква, слава Ісусу Христу, мир вам! Прийміть вітання з Одещини, був у свого брата, у себе на родині, служив трохи, вони там почали нову церкву в одному селі. Хотів приїхати раніше, був там півтора тижні, хотів вже в понеділок, вівторок виїжджати, але якраз той район, де я був, почали обстрілювати. Проснувся вранці від того, що самоліт збивав реактивну ракету прям коло села в полі. Ну і різні такі моменти. Знаєте, тим людям, які там живуть, їм це незвично. Тим більше тим людям, які там на фронті були, а я, який тут просидів майже весь той час війни, приїхав туди і чую вечором, навіть в спортзалі займаємося, там в селі одного брата нашого віруючого, в гаражі в нього спортзал, і чуємо, як низько-низько летить такий, знаєте, реактивний самоліт. І перша думка, що робити? Куди біжати, що робити? Стаю, просто молюся, слава Богу, пролетів. Ну, там на Одещині часто таке, навіть коли вівторок хотів їхати, та залізнична станція, де мала приходити електричка на Одесу, щоб потім з Одеси поїхати на Ковель, там збили ракету і прямо, можна сказати, уламки упали в те селище, де була ця залізнична дорога, працювала МЧС, ліквідація. В общем, скажу, цікаво. Цікаво і страшно, і водночас неприємно. Але знаєте, слава Богу, що нас тут Бог береже, і ми молимося, і ми благословляємо ті краї, де зараз обстріли, де зараз окупація. Дійсно, що я побачив там, то це, що мишлення багатьох людей, воно змінюється. Багато людей, які ходили далеко від Бога, далеко від церкви, вони починають задаватися питаннями: а чому Бог це допускає? А де Бог? І були такі певні розмови з невіруючими чоловіками, дорослими, по 30, по 40 років, вони просто починають задавати питання. А чому Бог це допускає? Навіщо нам все це потрібно? Чому Бог не може все це закінчити? Знаєте, багато, як ми вже сьогодні чули, ці обставини, які в нашій країні, ця війна, вона спонукує людей шукати Бога, шукати відповіді на певні свої питання. І я хочу читати текст Святого Письма впродовж нашого зібрання. Це буде відома багатьом нам історія. Євангелія від Матвія, 9 розділ, 20-22 текст. Євангелія від Матвія, 9 розділ, 20-22 текст. Ось жінка, яка не здужала на кровотечу 12 років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама в собі: як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Ісус же, обернувся і побачив її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя спасла тебе». І жінка була оздоровлена тієї ж миті.
І тема, коротко, на яку я хотів би говорити: доторкнися сьогодні вірою до Ісуса. Доторкнися сьогодні вірою до Ісуса. Знаєте, ми, як і в цей час війни і до війни, ми можемо бачити або ж бачили багато людей, у яких є невирішені ситуації в багатьох сферах життя. Якісь проблеми, якісь хвороби, можливо, якісь сімейні питання, фінансові питання. Ми люди, і ми стикаємося, люди навколо нас, ми стикаємося з певними проблемами, ми стикаємося з певними труднощами в нашому житті. І один служитель говорив, що наше життя, воно складається, знаєте, як ніби сходинки, від одного випробування до іншого, від іншої труднощі до іншої. Але, знаєте, є такі проблеми у людей, які не вирішуються роками. Можливо, навіть не один, не два, не три роки, 10, 20 років, а воно все не вирішується. І люди шукають виходу. Знаєте, коли у людей виникає якась проблема, якась ситуація, це добре, коли людина не лишає цю ситуацію так, як вона має бути, а коли людина шукає виходу. І ми можемо побачити, що часто, коли у людини щось виникає в житті, людина шукає виходу. Хтось шукає найкращих лікарів, хтось шукає консультантів, які б йому могли б допомогти в його проблемі. Людина, вона схильна до того, коли вона потрапляє в якусь ситуацію, шукати вихід. Але ж є проблеми, і ти шукаєш вихід, і ти, можливо, звертався до найкращих людей в цій сфері, які можуть тобі допомогти, а виходу нема. Що тоді робити? І знаєте, ми віруючі, ми теж люди. Ми не обмежені в тому, нас теж спіткають певні проблеми. У багатьох з нас, можливо, є якісь питання, які вже рік тянуться. Хочеться, щоб воно вирішилось наступного дня або ж того дня, а воно все не вирішується. Тянеться, тянеться, і, можливо, як той сніжний ком, все більше проблем стає і ще більше. Але яка сьогодні різниця між тими людьми, які Бога не знають, які в світі шукають вирішення своїх проблем, і між нами, віруючими, які сьогодні знають Бога, які пізнали Його благодать. Коли у них щось виникає, вони біжать до лікарів, біжать до спеціалістів, біжать до тих, хто може допомогти їм. А куди ми біжимо? До кого ми сьогодні звертаємося, коли в твоєму і моєму житті щось відбувається? І той текст, що я прочитав, ми з вами бачимо, що він змальовує якраз таке земне служіння Ісуса Христа. Я б сказав, такий пік Його служіння. На той час, коли Ісус ходив, проповідував, зціляв, звільняв, являв Царство Боже, Він став дуже відомий. Багато видатних людей, фарисеїв, книжників, які були в почоті в народі, вони хотіли бачити Його у себе в домі. Багато людей, у яких були проблеми, які тягнулися роками, проблеми з їхніх домах, з їхніми слугами, вони хотіли побачити Ісуса. Вони хотіли побачити Його, щоб їхня проблема, вона стала вирішена. Тому що, можливо, вони десь чули, можливо, вони десь бачили.
що Він є той, хто може вирішити проблему. Він є той, хто може зцілити хворобу. Він є той, хто може явити велику славу Божу. І також ця жінка, як ми вже читали, да, слухали, 12 років проблеми. Не один рік, не два, 12 років. І знаєте, її може, напевно, зрозуміти тільки людина, яка проходила щось подібне. Я пам'ятаю, в моєму житті було певне питання, яке 1,5 року не вирішувалось. І воно в мене витягнуло багато зусиль, багато сил і багато фінансів. А ця жінка 12 років, як інші тексти говорять, вона багато грошей вже витратила на лікарів. У неї досить було важке життя в цей час. Тим більше жінка в Ізраїлі, яка не могла в своїй проблемі виходити навіть з дому. Дуже важко їй було, дуже важке життя. Написано в Біблії, що вона вже і змучилася, і лікарі не допомагали, і, можливо, зв'язки не допомогли, фінанси не допомогли. Але десь вона почула, що буде той проходити, буде в тій місцевості, де вона знаходиться, той, доторкнувшись до якого можна отримати вирішення своєї проблеми. І знаєте, на свій ризик, на свій страх і ризик, у неї зародилася віра, що як тільки я доторкнуся до краю його одіж, буду оздоровлена. Якщо ми подивимось трохи пізніші тексти, закон Мойсея, то жінка, яка страждала на подібну хворобу, на кровотечу, вона взагалі мала бути постійно вдома, ізольована від людей. І якщо б вона вийшла в двір і торкнулася здорової людини, то по закону Мойсея з неї поступили дуже жорстоко. Але у неї щось зародилося. Можливо, від тих мук, які вона проходила. Можливо, від тих безвихідних років, ситуацій, в яких вона була, у неї зародилася ця відчайдушна віра, що буде проходити той, хто зціляє, буде проходити той, хто багато хвороб людей бере на себе, той, хто дає вирішення багатьом людям. І я хочу доторкнутися до нього. У неї зародилася така віра. І ми бачимо, попри все, попри весь важкий стан, попри те, що вона задумала, могло стоїти їй життя, вона доторкнулася до його одіж. І вона отримала вирішення багаторокової проблеми, проблеми, яка тягнулася багато років в її житті. Що до нас сьогодні, християн? Коли у нас щось виникає, коли у нас певні проблеми, які тягнуться роками, і здається, їм нема кінця і краю, і здається, що хто може нам допомогти, у кого ми сьогодні шукаємо допомоги? Це була звичайна жінка. Знаєте, можливо, вона особисто до того ніколи не бачила Ісуса, ніколи з Ним не спілкувалася. Але ми сьогодні християни, ми стверджуємо, що ми спасені, ми стверджуємо, що ми Бога знаємо. Але коли щось приходить або щось є в твоєму і моєму житті, у кого я сьогодні шукаю допомоги? Іноді нам треба, дивлячись на цей приклад цієї жінки, багато чому повчитися від неї. І декілька моментів, яка запорука, який ключ був до успіху того, що вона отримала оздоровлення, того, що вона отримала вирішення проблеми, яка тягнулася багато років. І перше, що я хотів би відмітити, у Ісуса є сила, влада і благодать. У Ісуса є сила, влада і благодать. Саме ця жінка в своїй важкій ситуації вона повірила, що буде проходити той. Знаєте, багато людей, багато фарисеїв, вони намагалися дискредитувати особистість Ісуса. Багато хто говорили, що Він не такий, що Він не виконує закон, що Він шарлатан і таке далі. Але вона повірила в Його авторитет. Можливо, не знаючи Його, не бачачи Його особисто, вона повірила, що є Ісус, у якого є сила вирішити проблему. І навіть не дивлячись на те, що їй загрожувала смерть, вона хотіла доторкнутися до краю Його одіж. Ми сьогодні християни. Чи віримо ми сьогодні в Ісуса? Не просто віримо в спасіння. Знаєте, часто у нас у християн хватає віри. Нам хватає віри, що ми спасені, слава Богу. Нам хватає віри, що Бог прощає наші гріхи. Але повнота, яку приніс Христос, це Царство Боже на цій землі. Ми з вами можемо бачити, коли Ісус Христос був на цій землі, що Він робив? Він вчив, Він зціляв, Він звільняв, Він приніс повноту Царства Божого. І коли являлася слава Божа, коли хтось отримував оздоровлення, Ісус говорив: наблизилось до вас Царство Боже. Ісус приніс нам не тільки спасіння. Добре, коли ми віримо, що ми спасені, хоча ми того і не бачимо фізичними очима. Але Ісус приніс набагато більше. Часто у нас, християн, хватає лише, знаєте, віри на те, що Ісус може спасти. Але часто наша віра десь втрачається, коли ми потрапляємо в якусь важку ситуацію, де лікарі не можуть зарадити, де відомі і знайомі не можуть зарадити, де не можуть зарадити дуже авторитетні люди. Часто у нас не хватає віри, що якщо я доторкнуся до Його одіжу, то я буду оздоровлений. Знаєте, часто у нас буває таке, що ми уявляємо, що Бог десь такий маленький, у нього так мало сили. Слава Богу, Він мене спас, слава Богу, Він мені простив гріхи. А що далі?
Ісус приніс Царство Боже. І Царство Боже, де воно зараз? Воно є всередині нас. Ісус, знаєте, Він не змінився. Ця жінка отримала відповідь на свою потребу, тому що вона знала, вона бачила в Ісусі авторитет, вона бачила в ньому силу, вона бачила в ньому благодать, не знаючи Його. Коли я сьогодні щось проходжу в моєму житті, чи бачу я Ісуса, який сильний мені допомогти? Хто у мене сьогодні в авторитеті? Ісус чи інші люди? Ісус чи мої фінанси? Ісус чи лікарі? До кого я сьогодні приходжу? Що мене відрізняє від людини, яка Ісуса сьогодні не знає? Чи я, як і всі інші, приходжу до тих людей за допомогою? Знаєте, добре, коли ми звертаємось до лікарів, так потрібно. Бог, я вірю, і через них діє. Але коли щось приходить в твоє і моє життя, чи Ісус лишається авторитетом, у якого є сила, влада і благодать, щоб зцілити тебе, щоб дати тобі оздоровлення? Я пам'ятаю, один єпископ свідчив з Житомирщини, говорить, на початку 90-х, там 80-ті, 90-ті, ще не так було розвинено стоматологія, і хто жив, той знає, да, як раніше люди мали уход за своїми зубами, і говорить, ну що, у нас в церкві у людей хворіли зуби, випадали зуби, каже, і що ми першою справою робили? Каже, ми молилися, каже, і я бачив чудеса Божі, він свідчить. Зуби виростали, там проходили різні зубні проблеми, то-то, то-то. А як почала розвиватися стоматологія, все, каже, вже люди не приходять, щоб за них молилися, вже і такої віри нема. Ну, навіщо? Можна ж дати там пару сотень доларів і вилічать твої зуби. Чому часто у нас таке буває, що от Христос, Він наша остання надія, коли всі не допомогли, коли нічого не вийшло. Він хоче бути нашою єдиною надією. Він не змінився. Він в твоєму і моєму житті, в наших труднощах, важких обставинах, ситуаціях. Він хоче явити свою славу. І знаєте, часто підґрунтя до того, що Бог явив свою славу в твоєму і моєму житті, це якась важка обставина, якась трудність, якась ситуація. Саме там Бог хоче показати, що Він Бог. Йому треба ситуація, йому треба, можливо, твій якийсь важкий стан, твоя хвороба, щоб зцілити і показати своє царство, показати свою владу. Пам'ятаєте хворий, який хворів багато років від народження? Ісус говорить, ця хвороба не до смерті, а щоб явилася слава Божа і діла Божі. Дорогий брат, сестра, я не знаю, що ти проходиш. Ви не знаєте, що я проходжу, але твоя ситуація, твоя обставина не до смерті, но щоб слава Божа проявилася.
Вір сьогодні, у Ісуса є влада, у Ісуса є авторитет. Ісус не змінився, можливо, наша віра змінилася. Він незмінний, звертаємось до Нього. Він має силу, владу і авторитет. Доторкаємося до Його одіж. І явиться велика слава в твоєму і моєму житті. Бог сьогодні незмінний, і Його Слово незмінне. Якщо ми до Нього звертаємось, обов'язково явиться велика слава. У Ісуса вища влада, вищий авторитет, вища слава понад всіми земними інституціями, земними владами і земними лікарями. Друге, приходьмо до Христа з вірою. Приходьмо до Христа з вірою, як ми вже сьогодні чули, брати говорили. Коли я приходжу на зібрання, коли я приходжу на молитву, коли я закриваюся в своїй таємній кімнаті, чи є у мене віра, що Бог є той, до кого я звертаюся, і що той, до кого я звертаюся, він може вирішити мою проблему? З якою вірою я сьогодні приходжу в церкву? З якою вірою я сьогодні роблю те, що я роблю, читаю Біблію, молюся, зближаюся з Богом? Чи просто я це роблю, щоб люди сказали, що я віруючий? Чи просто я це роблю, щоб виконати якийсь релігійний обряд? Чи дійсно я вірю, що Бог, до якого я звертаюсь, Бог, з яким я зближаюсь, Він має силу? Багато, знаєте, на жаль, ми християни, особливо ми, які ходимо багато років в церкву, ми звикли до того, ми звикли до недільних зібрань, ми звикли до молитовних зібрань, ми часто читаємо Біблію, тому що згадуємо в кінці дня, о, Біблію не почитав, який же я віруючий. Але коли я роблю всі ці духовні речі, духовні вправи, чи я вірю, що Бог сильний підкріпити мене, змінити мене і явити велику славу в моєму житті? Знаєте, чим відрізняється релігія від віри? Віра приводить до результату. Релігія, вона тримає лише людину в певній формі, в певному образі. Все добре почитав, все добре помолився, але ж проблема не вирішена. Чому добре? Чому ми часто тішимо себе лише тим, що ми виконали певний релігійний обряд? Сходив, галочку поставив, ну, я віруючий. Сходив тоді в церкву, я віруючий. Але проблема, на жаль, не вирішується. Ситуація не вирішується. Тому що ми приходимо до Ісуса. Можливо, навіть визнаємо, у Нього є сила, влада, міць, всі діла. Але де сьогодні знаходиться наша віра? Біблія нам говорить, що віруючих людей, не релігійних, не церковних, не п'ятидесятників, не баптистів, віруючих людей Будуть супроводжувати. Що? Будуть ознаки супроводжувати. Віра, вона проявляється. Релігія, вона лише показує зовнішність, показує форму, правильний одяг, правильні слова. А віра, вона проявляється в славі. Будуть іншими мовами говорити, будуть класти руки, будуть оздоровлені, будуть наказувати демони, будуть виходити і різні речі. Віру повинні люди бачити. Віра – це не те, що ми десь сховали в серці і ходимо з нею все життя, і ніхто не знає, що ми віруючі. Віра – це те, що люди бачать. Віра – це те, що видно сьогодні. Пам'ятаєте?